Роздуми на кожен день. Римлянам вісім, двадцять вісім, Йова сорок два, один, три, перше Петра п'ять, сім, друге Коринтянам п'ять, сім. Я піклуюся про тебе. Відчуй тепло і безпеку, покрову моєї присутності й любові. Кожна деталь твого життя перебуває під моїм контролем. Більше того, все йде на користь тим, хто любить мене і хто покликаний у відповідності з моїми задумами і цілями. Оскільки світ давно перестав бути нормальним і перебуває в занепалому стані, люди схильні думати, що Всесвітом керує випадок. І справді, може здаватися, що події відбуваються випадково і здебільшого без жодного сенсу. Люди, що дивляться на світ з цих позицій, не зважають на один важливий факт – обмеженість людського розуміння. Те, що ти знаєш про світ, це лише верхівка величезного айсберга. Під поверхнею видимого світу приховані такі неосяжні таємниці, що тобі зрозуміти їх неможливо. Якби ж ти тільки бачив, як я близький до тебе і постійно працюю заради твого блага, ти вже б ніколи не сумнівався, що я піклуюся про тебе досконалим чином. Ось чому ти повинен жити вірою, а не видимістю, в повній довірі моїй надприродній і величній присутності.